Я вважаю, що кожна доба, кожен час є мінливим.
Лідерство може бути тільки активне.
Зважати на ту роль, яку Господь на нас поклав, і максимально її виконувати.
Искусственный интеллект заменит наши рабочие места.
Живіть спокійно, друзі, служіть Богу, виконуйте волю Божу, проповідуйте Євангеліє, церкви і все, все інше наше християнське життя.
Коли ми читаємо послання до Ефесян, здається враження, складається враження, нам здається, що ми наче живемо в той самий час. Тобто, е, я вважаю, що кожна доба, кожен час є мінливим. Бо мінливість – це властивість історії як такої. Це властивість часу, плинність, мінливість часу. І е, іноді ми бачимо на поверхні е, щось, коли воно вже підготовлено там внизу, воно визріло і вибухає щось, і ми кажемо, ось наступа, наступає час е, карколомних е, змін, тектонічних зсувів, але попередня епоха підготувала це. Тобто в якомусь сенсі кожна доба, або вона сама є добою активних, глибинних, серйозних, історичних, епохальних змін, або готує нову епоху і в такому сенсі теж якби закладає можливості для змін, які ось-ось відбудуться. Тобто кожна доба є мінлива. І в цьому сенсі наш час не відрізняється чимось від тих обставин, в яких працював, служив і писав апостол Павло. Є темрява і світло, добро і зло, розумні і, і нерозумні, і так далі. Тобто ми відповідаємо за кожну епоху, е, е, кожна епоха є мінливою, історично важливою.
Ну, мені здається, це дуже об'ємне питання, але моє тверде переконання, я доповняю те, що вже брати сказали, що е, я вважаю, що ми повинні бути, ну, активними. Тобто одна з характеристик мудрих людей – це не просто спостерігати пасивно за часом, за обставинами. По-перше, аналізувати, читати час, в який ми живемо, розуміти ну, актуальні виклики того часу. І дійсно розуміння історії нам допомагає бачити тенденції, куди рухається час. Що ми бачимо сьогодні в лозунгах деяких політиків, це в тому, що особливо в західних країнах є тенденції або лозунги, тези, які звучать дуже подібно, як вже історії звучали. Це означає, що ми можемо побачити, окей, є деякі тенденції в сторону, наприклад, тоталітаризму навіть в західних країнах. Тому я персонально вважаю, що християни не, не мають права спостерігати пасивно, вони повинні участвувати в цьому. Вони повинні активно створювати діалог а, і, і ініціювати діалог. Вони не мають права мовчати. Вони мусять, навіть якщо світ не хоче говорити, ми повинні говорити з ними і заставляти виводити їх на, на розмову. Тому я вважаю, наша роль мусить бути тільки активна. Я, продовжуючи ідею лідерства, взагалі я, я не вірю в поняття лідерства, яке пасивне. Лідерство може бути тільки активне. Нема лідера, який просто дивиться. Це я лідер сам собі. Лідер – це той, який робить якийсь крок. Звичайно, кожен крок має свої небезпеки, можна зробити помилку, але християни повинні рухатися.
Я про інше. Дивіться, про, про методологію порівнянь таких, які ми зараз вдаємося. В класичній політиці кожен політик відповідав за свої слова. Була якась позиція, були якісь політичні програми, до яких вони е, ставились серйозно. Вони дотримувались своїх обіцянок, вони виконували, і люди могли аналізувати і таким чином передбачати, як буде поводитись політик, якщо він буде обраний. Зараз в цьому світі, мінливому світі, неможливо так більше розраховувати. Тому що ніхто не знає, як буде поводитись політик чи один, чи другий, ви згадали декількох з них. Тому зараз говорити, що буде краще, це якби він чи вона робила відповідно до певних заяв. А вони їх зробили багато різних. І непередбачуваність політиків, і непередбачуваність світу, поворотів таких несподіваних, зараз ускладнює всі наші прогнози. До речі, про це е, лапсаріанство, так? Дивіться, е, Бог е, якби чи то впливав, чи то просто знав, як люди будуть діяти. І зараз ми, як християни, також дивимось на світ, і чи то нам просто спостерігати, знаєте, якби, а ми знаємо, що буде в кінці. Чи нам якимось чином все ж таки е, е, брати участь і коригувати цей розвиток світу, знаючи, що Бог, навіть бачачи неправильні рішення людей, вкладає все це, робить частиною свого позитивного плана. Якщо це так, дивіться, він знав, що Адам а, а, зробить гріх, гріховний а, вибір, але він зробив це частиною свого плана спасіння. Тобто він не підштовхнув до гріха, але знаючи це, але це дискусії. Це до того, що нам дуже важко зараз уявити, по-перше, як буде розвиватися світ, тому що є воля, і вона вільна в багатьох людей, тому в нас дуже багато невідомих чинників, дуже багато. Ніхто не знає, як буде поводитись е, та вісь зла, яка зараз формується, як, як буде реагувати Америка на ті погрози і ризики. Тому я б уникав зараз прогнозів, але ставив би питання про те, як ми, як віруючі люди, можемо зараз е, проявити нашу відповідальність, окрім прогнозів.
Григорович запитав, як живеться. Тривожно. Тому що я погоджуюсь, знов-таки в класичний період працювали ці системи стримувань, противаг. Я не впевнений, що воно зараз працює. Тобто зараз зростає стрімко хаос, в тому числі в американській не тільки політиці, але в освіті, в культурі, в суспільстві в цілому. І тому все зовсім не так добре працює і може скластися дуже швидко в один момент. Тому світ зараз, в яку, знаєте, як вчені зараз кажуть, біфукарційній, біфуркаційній точці. Тобто це точка, яка може... Ні-ні-ні-ні-ні. Точка, в якій е, дуже безліч можливих сценаріїв розвитку, де чинник свободи, він посилюється за рахунок інших невідомих чинників, і ти не знаєш, який шлях система обере. Бо цих шляхів безліч. Це просто, знаєте, як віяло можливостей. Відкривається, веєр. Відкривається, і ти не можеш нічого сказати.
Для церкви очень важно пребывать в покое. Это как э, трудиться для Господа, который уже все совершил и пребывает в покое. Пребывать в покое — это означает, как я понимаю, пребывать в Его присутствии. А это присутствие посылает определенную мудрость, как поступать в той, в той или иной ситуации. Естественно, в Его присутствии ты находишься как соработник, потому что мы сотворены в Его присутствии быть частью Его удела. Вот. А как поступать и в каких ситуациях, тут нужно следовать э, э, ну, определенной э, проницательности, распознавания Его водительства и действовать в соответствии с Его э, движением.
Ну, перше, дійсно, мені хочеться в нинішній час подивитися в історію і залишитися там. Але якщо серйозно,
Цікаво, да, от в якому періоді залишився б Михайло Мокієнко?
ну, напевно, в періоді якогось оптимізму шістдесятих, сімдесятих, хоча там була холодна війна і все інше, але та, це, це достатньо близько, не хочеться повертатися. Або, можливо, період між Віденським конгресом і Першою світовою, тисяча вісімсот п'ятнадцятий — тисяча дев'ятсот чотирнадцятий, але там теж епоха раціоналізму, просвітництва, Дарвіна і, і всього іншого дев'яносто дев'ять років. Тому, що ми можемо сказати? В земній історії немає ідеальних періодів, і про мінливість вже Михайло Миколайович сказав. Я нічого нового не скажу, я скажу те, що Писання каже, уже є, но ще нет. І ми в цій напрузі продовжуємо жити, розпізнавати оці мінливі, мінливі періоди. Ми стали ближчими до, до завершення, до фінального завершення. І кожен наш крок сьогодні На нашому персональному рівні, на рівні наших сімей, чи церков, чи нашого мікросуспільства, він визначить завтрашній наш день. Тому давайте діяти сьогодні розумно і фокусуватися не на підрахунці, підрахунку дат, власне, а от зважати на ту роль, яку Господь на нас поклав, і максимально її виконувати. Ми маємо такий круглий стіл, коли з Сергієм Вікторовичем робили, стосовно дати приходу Христа. І ми прийшли до висновку, що це не механічне поняття, це те, що залежить не тільки від небес, а від землі теж. Наприклад, написано, що буде проповідано Євангеліє, і потім прийде кінець. Від місіональної активності церкви за-, залежить, власне, наближення цього переможного кінця. А одне, що я точно знаю, разом з Юргеном Мольтманом, що ми, як церква, ми не маємо дивитися на ситуацію з позиції приреченості. Нинішня церква має себе співставити з есхатоном, з торжествуючою церквою нової реальності. І коли я себе співвіднесу з тою торжествуючою церквою, моє відношення до моїх нинішніх обставин зміниться. І я хотів би вам всім побажати, колись у харизматиків була така фраза в дев'яності, там на русском: «Если дьявол тебе будет напоминать твое прошлое, напомни ему его будущее». І оцю фразу постійно так використовували. Але ми, як віручі люди, ми дивимося на торжествуючий фінал, і бачачи цей фінал, моє відношення до нинішньої реальності, яка б вона не була страшна, з якими б викликами вона не приходила, воно змінить моє відношення. Я не знаю, чи позитивне мислення змінює ситуацію, але воно точно змінює моє відношення до цієї ситуації.
Один коментар. Вся історія в якомусь сенсі – це суцільний апокаліпсис. Або, можна ще так сказати, історія – це серія локальних чи регіональних апокаліпсисів. Тому ми побачимо, як руйнуються імперії, і, повірте мені, нам доведеться пережити на собі багато чого, навіть якщо ми зараз на відстані від України чи інших таких конфліктних зон.
Ну, мені здається, ця роль, вона зараз якраз формується, ми до кінця не знаємо, якою вона буде. Є деякі, ну, скажімо, такі спостереження від влади, навіть вони, вони переживають, що це дуже змінить і освіту, і, і взагалі дуже сильно попливає. Я сам недавно був на конференції бізнесменів в Нешвілі, і вони кажуть, що зараз є, є перебудування взагалі бізнесу, тому що дуже, дуже багато, дуже сильно це впливає. А наскільки, я, як це закінчиться, коли це все пере, так сказати, перекопається, ми важко щось, важко щось перед, ну, скажімо, прогнозувати. Але ми точно знаємо, що зміна буде дуже велика, так само, можливо, навіть більше, як, як сам інтернет.
Был два дня назад на конференции в Белвью здесь, э, организовали конференцию Discovery Institute, и они пригласили, ну, ведущих специалистов, несколько нобелевских лауреатов было. А тема была посвящена как раз искусственному интеллекту.
Самое большущее э, волнение в, среди обывателей, что искусственный интеллект заменит наши рабочие места. Но это на самом-то деле не так, потому что э, развитие технологий как раз создают рабочие места. Самая сложность э, в искусственного интеллекта в том, что создатели технологий, они не только создают технологии, но они еще и создают определенные предпочтения, мировоззренческую э, рамку. И э, один из э, сооснователей Википедии выступал, он сейчас работает над другими проектами, он как раз э, призывал инвесторов, присутствующих на этой конференции, вкладывать финансы в создание открытых э, ресурсов и дубликатов различных э, информаций. То есть, чтобы невозможно было уничтожить такие, не то что литературные документы, как Библия, но и всю э, мировоззре... мировую классическую э, литературу, философию и богословие, чтобы невозможно было уничтожить, потому что при большом количестве дубликатов и открытых платформ невозможно будет уничтожить. Если у нас э, в современности большие корпорации будут контролировать ресурсами, то это очень легко сделать.
Я хочу додати, що штучний інтелект A I – це е, ще новий, е, новий додатковий чинник е, невідомості і невизначеності в тому, як, як буде складатися і розвиватися майбутнє і, люд, і людство в цілому. Тому е, ми чомусь думали, що Захід, який фактично володів е, патентами на більшість монополій, на, на, на ці технології, знання, він зможе контролювати ці патенти і е, якби привласнити це, і продавати. Але виявилося, що це дуже легко вкрасти, це дуже легко е, підробити, і тому зараз це поширюється світом, і фактично це може стати зброєю такого масового враження. Це, це серйозна дуже проблема. Знов таки, здавалося, що Захід, де народилося все це, він буде це контролювати і давати комусь чи продавати, як йому буде завгодно. Але зараз це не можна контролювати. Тому чому західні політики і бізнесмени, і вчені в шоці, вони не знають, що з цим робити. В якомусь сенсі, це, знаєте, джин, якого випустили, і ніхто не знає, як, як зараз з ним домовлятися, і, і, хто, і хто стане його цим господарем, і, і хто на кого буде натравляти далі. Так що дуже, дуже складна ситуація.
Мені здається, що в сьогоднішній час, в сьогоднішнє покоління дійсно воно може задавати, задає свої питання про нашу, ну, оцю, це, це, це динаміку відносин з тим штучним інтелектом.
Питання стоїть про наступне покоління. Ми, коли в нас появилися селфони, ми тоді на початках, ну, задавалися питання, як ним користуватися, що небезпечно, якісь границі і так далі. Діти зараз, вони взагалі не уявляють собі життя без селфонів, вони, ну, вони це сприйняли як, ну, це реальність, вони взагалі думають, що коли ми без, без, без телефонів, люди не могли існувати взагалі. Тобто питання так стоїть, як діти, як діти будуть користуватися тим. І отут важлива наша роль активна, щоб, ну, щоб їх навчити і поставити ці, ці ну, здорові границі, щоб вони вміли користуватися цим, ну, для добра, а не для того, щоб пошкодити самих себе і, і свій інтелектуальний потенціал.
Виглядає, що біблійна формула другого пришестя звучить так: Христос прийде скоро, але не вже. Якщо ми говоримо, що Христос прийде скоро, ми в рамках Біблії. Якщо хтось скаже «вже», це вже вихід за межі священного Писання. І я, наприклад, говорю так, якщо взяти, почитайте книги столітньої давності наших братів-попередників. Для них прихід Христа мав бути ось-ось. Чому? Вони мали дуже вагомі підстави. Масове вилиття Святого Духа, початок ХХ століття. На горизонті формування держави Ізраїль, якої не було тисячу вісімсот років, більше. Це фантастика. Третє. Перша світова війна, якої ніколи не було. І, ну, іспанка, кажуть, тоді масова епідемія, ковід навіть близько з цим не стояв. Почитайте їхні книги, для них вже, вже, вже. Ми вже там яке енне покоління, їх вже давно немає. Тому я вважаю, не сприйміть це як єресь, буде останнє покоління, яке застане прихід Ісуса Христа. Ми не знаємо, звісно, яке. І, можливо, це останнє покоління, яке буде, воно буде відчувати Його пришестя. Бо Біблія каже, що Христос прийде як злодій. Злодій приходить тоді, коли не чекають. Але Павло пише, ви не в темряві, а ви сини світла. В світлі ви будете орієнтуватися. Тому для мене ознака останнього приходу Христа, коли весь світ буде говорити скоро-скоро. Ця церква по всьому світі буде відчувати ось-ось. А коли про це говорить один Андрусишин і ще хтось там з наших українців, живіть спокійно, друзі, служіть Богу, виконуйте волю Божу, проповідуйте Євангеліє, церкви і все, все інше наше християнське життя.
Не треба, не треба бентежитись, але святий неспокій – це уважність до знаків, останнього часу, і це відповідальність за свій час, як за можливий останній час, тому що ти живеш в цей час. Тому, знов-таки, легше нам від того не буде, що не на нашому часі все це станеться. На наш час є свій, хай регіональний, але апокаліпсис, тому нам є про що переживати, є за що страждати, і є що робити, і є кого рятувати, і, і так далі. Тому я за святий неспокій в цьому плані. Але спокій має бути в тому сенсі, щоб ми не стали здобиччю, здобиччю маніпуляцій, фантазій або шарлатанства релігійного.